Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі FitKet. Сьогодні у нас з вами буде огляд подарунків на три роки для хлопчика. Вперше я завітала до Аврори. Тут представлені різні свічки, кульки, прикраси та декор на день народження. Ціни приємні, доступні, багато чого є. В кожній Аврорі багато чого схожого та також дещо може відрізнятися. Мені дуже сподобались ось ці мильні бульбашки у вигляді різних тваринок, також є у вигляді пістолетиків з динозаврами, різні качечки. Також вони завезли Лего дупло, яке рекомендоване для діток трьох років, і також є менші запчастинки, тобто якщо ваша дитина дуже любить Лего, любить збирати різні фігурки, їх не розбирають, тому що тут мілкі частини, ви, вас може зацікавити такий варіант. А також представлені машинки, пістолети. Я впевнена, що ви їх бачили. Мені дуже подобаються різні такі сквіші, іграшки в форматі типу лизуна, антистресу. Ми з вами поварюємо, як можна скласти класний подарунок. Ось, наприклад, є фітболи по дуже приємній ціні. Якщо ви ще не займаєтесь дитинкою, то можуть бути такий варіант. Є глиняні вироби, де ви стукаєте молоточком та розкриваєте різні запчастинки. Набори хіміків і також різноманітні ігри, де можна вивчати букви. У нас була схожа гра, різні запчастинки так наче рухаються, і ти їх ловиш магнітною такою рибалочкою. Мені подобаються дерев'яні іграшки, я завжди на них звертаю увагу у вигляді паровозиків, різних конструкторів. Давайте перевіримо ціну, двісті гривень, дуже приємно. На липучках і також тематичні по мультфільмам та фільмам. Це у вигляді пазла. Пазли рекомендую звертати увагу все ж таки на дві запчастинки: знайди тінь, знайди пару, планшети для малювання, тому що якщо розглядати пазли, ну там до тридцяти шести частин, вони класно заходять діткам. Кінетичний пісок з різними фігурками. У нас також є вдома глина. З глини старша донька любить робити вироби, і тому малого це теж цікавить. І пластилін, який швидко застигає в різних формочках. Як можна скомбінувати це? Ви обираєте одну тематику, яку зараз цікавить дитину. Наприклад, це мультфільм «Щенячий патруль». Там є різні кольори фігурок. Обираєте ємкості, обираєте пісок під ті кольори. І, наприклад, мильні бульбашки також в кольорі одного із персонажів. Таким чином, подарунок набуде великої кількості предметів, які дійсно знадобляться дитині. Також мене зацікавили набори у вигляді кухня, техніка, квіти, догляд за будинком, лікарські набори. Це те, що зараз важливо на етапі розвитку дитини, тому що є різні Іграшки, які, в принципі, дитина пограється один-два рази, наприклад, як м'які. Я не бачу в них ніякого сенсу. Також представлені, наприклад, пляшечки, посуд. Якщо розглядати Аврору, там неякісний пластик, приємна ціна, вони гарні так, але вони не будуть довго служити. Тому скомбінувати тематичний подарунок, і він буде там, наприклад, до тисячі гривень, буде класно, і це ви займете дитину не на один раз, а на багато разів. Тобто ви зможете зробити з цього багато-багато занять. Ну і також одяг у вигляді там шкарпеточок, у вигляді різних ємкостей для іграшок, для формування. Це важливо, це завжди потрібно, тому що придбати іграшки окей, куди їх складати, щоб вони не валялись, їх розділити на категорії. Ну і, звичайно, один із пріоритетів – це малювання, ліплення, пальчикові фарби, гуаш, різноманітні такі, все, що пов'язано з творчістю, воно важливо дитині. Навіть якщо зараз ваша дитина цим не цікавиться, якщо ви спробуєте, я впевнена, що дитині сподобається. Якщо порівнювати з іншими магазинами, то, в принципі, такий мінімум можна зібрати навіть дуже-дуже якісний. От, наприклад, книжки, водні розмальовки, шнуровочки, там все це є. Тому, якщо ви розглядаєте формат Аврори, і якщо ви йдете кудись на день народження до когось, і ваш бюджет мінімальний, то, в принципі, можна з цього дуже класно скомбінувати. Треба мати трохи часу, до години, походити, подивитися те, що дійсно цікавить дитину, щоб ви не прогадали. Ще дуже цікаві такі наборчики: стройка, каталочки, самокати, якісь літачки, ліхтарики нічні, вони теж завжди актуальні і потрібні. Також м'ячики я не зазначила, та різноманітний посуд. Якщо дитина вже самостійно їсть, не розбиває предмети, то можна обрати дуже класний посуд і в Аврорі. І також різні сортери є із матеріалу еко. Дуже цікаві пісочні набори, якщо, наприклад, це літній час, і навіть в осінній та в зимовий час це знадобиться для ігор з снігом, з піском, в душі, можна щось підібрати. І також прикольні тут картини, дивіться, які великі малюнки дають одразу фарби. Я думаю, що діткам обов'язково це сподобається. Аврора, дякую. Зустрічає нас Антошка. Я чекаю відкриття. Тут бачу з вітрини різні столики. Також можна обрати столик для малювання, для письма на майбутнє, велосипеди, велопрогулянкові велосипеди, трансформери, самокати.
Ось тут такі іграшки, якщо дитина цікавиться аніме, дивиться комікси, можливо, книжки, можливо, грає в якісь ігри, Майнкрафт. Якщо є старша дитинка і молодшу це цікавить, то я думаю, що може бути і такий варіант. До речі, в Аврорі і в Антошці дуже схожі ціни на деякі предмети. Але ми знаємо, що в Антошці набагато краща якість. Ось, наприклад, самокати є вже по знижках, є ось такі, як у нас. Нам дуже подобаються ролики. Взагалі таки спортивна тематика, це моя улюблена, я завжди раджу таке купувати. Різні є конструктори магнітні у вигляді машинок, потяги, електро, звичайні. Ось по приємним цінам різні дороги. Ну, ціна варіюється від п'ятисот гривень і там до двох тисяч, от ці в районі тисячі всі, якщо ви збираєте колекцію різноманітних машинок, то така дорога може бути. Також кіборг-рука, як і в Аврорі, тільки більш якісна. Різні машинки з фігурками. Мишко б був задоволений, якби я йому всі ці предмети придбала. Мені подобається в Антошці, що тут представлені якісні, так, і різноманітні на всю тематику. Наприклад, вам подобається потяг, ви обрали дорогу, ви обрали фігурки, ви обрали лего-дупла. Це буде дорожче, але якісніше. Також мені подобаються фігурки у вигляді тварин різноманітних. Тут е, класна якість і досить доступна ціна. Тобто в районі ста двадцяти гривень кожну фігурку тварини, якщо ви зараз вивчаєте, можна придбати. Це теж буде, наприклад, книжка, фігурка, машинка, можна зібрати такий класний пакет. Ось такі трансформери машини, дуже об'ємні, дуже гарні. І теж, в принципі, все в районі там тисячі вісімсот гривень. На пульті управління є як машини, так і роботи з різними функціями. Я не кликала співробітника, я просто дивилась для себе. Мені подобається в Антошці майже все. Реально дуже класне. Рекомендую забігти, подивитися і на акційні товари, і на звичайні представлені, зрозуміти, що би ви хотіли, чого у вас не вистачає, тобто, щоб у вас був мінімальний список. Також тут є дуже класні речі, вишиванки. Якщо ви йдете на день народження, вишиванка, вона завжди, завжди актуальна. Ось дев'ятсот п'ятдесят гривень, дуже, дуже прикольно. Машини ось ці, вони дуже об'ємні, просто не передає відео, наскільки вони об'ємні, і можна як насипати пісок, якщо ви живете в маєтку, якщо ви ходите часто на двір на майданчик, Ці машини великі, класні. А якщо ви колекціонуєте маленькі машини, якщо вам потрібна заправка, дорога, крани, і ось ці бокси для того, щоб машинки не валялись, це вау! От Hot Wheels, вони в таких чемоданчиках. Я ще шукала, так і не знайшла гаражі для машинок. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. І музичні іграшки також мають значення. Вони дають змогу дитині погратися без вас. Праска, каса, різний посуд. Подивіться, навіть є для дівчаток і для хлопчиків окремо. Продукти. Продукти пластмасові, звертайте увагу, щоб вони ділилися на частини, щоб вони були на липучках. Вони будуть реально в нагоді, тому що якщо продукт пластмасовий і не розділяється, він зазвичай дуже швидко набридає дитині. Лікарські набори, все ось це, воно теж потрібно для дитини. І подивіться просто на різноманіття цих дорог, візочки, як для хлопчиків, так і для дівчаток, різні ляльки, догляд. Якщо, наприклад, ви плануєте другу дитинку або третю, і вам потрібно якось дитині про це розповісти, придбати візочок дитячий буде актуально навіть для хлопчика. Ось ці пазли, про які вам казала, двійні. Є м'які, є на магнітах, є дерев'яні. У нас вдома ми маємо дерев'яні ось такі половинки. З ними грала як і старша донька, так і молодший син. І вони актуальні. Мені дуже подобаються ось ці на липучках, на клею різні тематичні картки, де ви можете складати різні фігурки. Їх можна вирізати із фетра, а можна вже одразу придбати. І також ось така дорога пазл, є килимочки, є ось такі на магнітах різні рибки, акулки. Ось цей з гіпопотамчиками, де дитинка нажимає ручкою на голову, вона відкриває ротик і запчастинки западають. Це дуже класна гра, вона десь в районі півтори тисячі. Ось такі для ліплення. Подивіться, тут така кольорова гама представлена, дуже велика. Ну і також книжки в них представлені в гарному оформленні, в гарному обкладенні. І я вважаю, що в них краще, ніж в Аврорі представлено ряд книжок. Звертайте на них увагу і намагайтесь кожного разу собі в бібліотеку поповнювати такі книжечки, не викидайте їх, хай у вас буде своя бібліотека, дитина буде підростати і повертатися до цього. Також великий стелаж різних планшетів для малювання, наборів для малювання. Вау, просто вау. І тепер я вас запрошую в Новус. Як неочікувано для мене, що в Новусі стільки іграшок є. Подивіться, в описі під відео буде локації, де я ходила, щоб ви орієнтувалися. Ось іграшки, які Мишку могли б сподобатись, м'які, вони такі з кульками всередині. Ці подобаються мені, бо вони такі, типу, антистрес, як подушечка. І також Лего, до речі, така ж сама ціна, як в Аврорі. Да? Неочікувано, але там маленькі запчастинки, я б такі зараз не брала. І ось такий наборчик великий, де ми можемо побудувати разом з дитиною, хоч тут написано п'ять плюс, підставку для олівців, для всього. Також є в Новусі кульки, до речі, дуже приємні ціни, прикраси, стаканчики. Вау! Я раніше не звертала на іграшки увагу свою в Новусі, тому що я думала, що там набагато дорожче, і свічки, а ціни такі самі. І також можна обрати, якщо у вас якась окрема кольорова гама, дивіться, який потяг у нас такий є, нам дарували на два роки, дуже класний. Ось такий дупло, машина і різні-різні набори. Вау, Новус, ви просто топ, що можна отак забігти, придбати на швидку руку. Все найнеобхідніше вони, типу, підібрали. Ось такі пістолети, машини. Ти ставиш пістолет і нажимаєш, і запускаєш його, і він катиться. Я бачила і в попередніх магазинах, звернула увагу на літачок такий. І тут також от чотири види таких машин, які ми можемо запускати. Ось а, такий лего-конструктор, де ви можете зібрати різні машини. І це по системі STEM. Якщо ви знаєте, можливо, дивились огляд, в мене на каналі є цей метод навчання. Ось, наприклад, теж динозаврик, я так розумію, ми можемо закидати туди різні предмети, він буде ловити, або навчити дитину, що не потрібно засовувати пальчики тваринкам, да, що вони можуть вкусити. Ось така вежа. Ось це я зняла огляд, просто схоже, як в Гаррі Поттері книга. Ось така настільна гра. Ну прям вау, вони такі приємні всі на дотик, і конструктори є, і дупло різноманітні в міні-варіантах, в великих варіантах, вони там якось інакше називаються. І ось такі м'які іграшки антистрес, вони мені завжди подобались. Так, їми не пограєшся кожного дня, тому що вони будуть липкі в волосі, але якщо ви збираєте окрему тематику, можуть бути от із пластиліна наборчик, подивіться, гриль-паті, де ви вкладаєте і формуєте різну, різні страви. Ось готуємо котлетки, піцу, і ти вкладаєш туди цей пластилін, його викручуєш. Вау, планшети, ну такі не дуже, але покажу, щоб ви мали собі на увазі. Ось такі для ліплення предмети. Мені дуже сподобалось. Прям асортимент дуже-дуже гарний. І ціни, в принципі, ми бачимо, більш-менш нормальні. Також для чищення зубів гра, я її рекомендую. В нас колись була, вже вона десь загубилася, багато запчастин, але якщо у вас проблема, наприклад, з чищенням зубів або з лікарями дитина боїться, беріть тематично, щоб грати, програвати це, і дитина потім не буде боятися. Ось такі пазли у вигляді щенячого патруля і різних інших предметів, тридцять запчастинок. Це те, що з чим дитина може впоратись. От в районі ста гривень супер, різна тематика, можемо брати. От різні тварини, приємні коробочки з різними шнурівочками. Дуже гарно буде пасувати на ваших поличках. Hot Wheels колекція. Ми періодично поповнюємо її, ці машинки не вбиваємо, просто гарний пластик. Рекомендую, якщо ви шукаєте якісь машини, то Hot Wheels дуже, дуже прикольні. Ми бачили в Антошці, можна докупити ще сундучок і буде класний набір. Пару машинок, сундучок вклали і дитині подарували. Ну і представлені різні також шкарпетки, трусики, мозаїки. Ось такі іропазли, вони з великими запчастинами будуть пасувати. Іграшки для ванни, тому що їх потрібно часто змінювати, щоб не було плісняви. Пальчикові іграшки, теж вони актуальні. Можна подарувати горщик, підставочку, накладочку, теж може бути гарним подарунком. Ось такі іграшки в коробках. На мою думку, вони нам не потрібні, просто показую от лєчки, мені здається, вони потрібні. Поливати квіти. Ось, наприклад, іграшка в автомобіль. Якщо ви кудись їдете, подорожуєте, дитину чимось зайняти, прикольно. От мені зайшло, прям гарна іграшка. І, і різні такі конструктори, вежі, техніка теж можуть бути. Це просто мене зацікавило антистрес, вона там якось ще включається. Вони дивні, кольорові, цікаві, можуть бути. От, ну і так для огляду, щоб ви розуміли. І ось це поросятко дуже прикольне. Не знаю, що з ним можна робити, ну хіба отак пікати. І мильні бульбашки завжди в моєму пріоритеті. Також ми бачимо для пісочку різні вітрячки, от поливаєчки, дельфінчики. Вау! Дуже сподобалось. Ну і також тепер ми з вами завітаємо у самий звичайний магазин без назви, де подивимося представлений асортимент. Тут багато ігор, просто всі неможливо показати. Ось, наприклад, для водички, для ванни різноманітні іграшки, музичні.
Такі іграшки, яких ми з вами не бачили в попередніх магазинах. Мені подобається. В таких магазинах я гублюсь, тому що я забуваю, що мені потрібно, і починаю обирати те, що би хотіла я. І я така: вау, і це мені треба, вау, і це, і, і ціни, типу, там в межах п'ятисот гривень. І ти розумієш, що ти хочеш все, на чомусь зупинитись одному дуже важко. Тому, коли є якийсь мінімальний список, то, звичайно, легше. Тому ми з вами пробіжимось по цьому люксовому сегменту, ви зможете завжди орієнтуватися на якість, на, на ціну, на зацікавленість дитини. Ну і також не забувайте про користь, тобто в певному віковій категорії ми маємо розвивати певні навички, і ми на них орієнтуємося, і таким чином формуємо подарунок. На даному етапі я, наприклад, маю перелік різних шнурівок, дерев'яних іграшок, тому ми придбали для Михайла подарунки ті, яких йому не вистачає особисто, які би він хотів. Наприклад, вийшли із ладу машинки всі музичні, і тому нам це цікаво. От шнурівки, Михайло в'яже собі буси, транспорт, це вау, асоціації. Звичайно, тут представлені такі більш м'які запчастини, я все-таки раджу брати більш щось із дерев'яного, із твердого матеріалу. То, ну, от магнітні, ну, може бути. На холодильнику в нас завжди висять там овочі, фрукти, ми формуємо, дивимося, що ми зараз їмо, і викладаємо на холодильник. І от такі сортери, піраміди, вони завжди також актуальні. Зараз достанемо, подивимося, і по кольорам ми можемо сортувати. От е, третя гра, не ця, у нас така є схожа, ось третя, подивіться, яка вона цікава. І ось е, такі будівництво е, будинків, ну, це теж досить цікаво. От, наприклад, зробити піцу магнітну, зробити, виростити в горщику якусь рослинку. Ну, класні. Наліпки, різні фігурки, для хокею палиці. Ну, все є. Настільні ігри. Настільні ігри, ну, розумієте, тут таке розмаїття, що я навіть не знаю, на чому саме вам зупинитися. От пазли двійні, тут великий асортимент. От вони мені подобаються. Вони в класних коробочках, вони мають гарну якість, тверду таку обкладинку, обручі, он, масажний килим із камінчиків. Тут є все. Ну, от, здавалось би, да, звичайний магазин, а він містить в собі стільки цікавого.
Ось така корзина, як в магазині, м'ячі різноманітні. Взагалі м'ячів має бути як у хлопчика, так і у дівчинки багато. Ось такі Робокар Полі, начебто так називається. Я подивилась, ну, тисяча п'ятсот гривень, але гарні машинки. Ну, взагалі, різні гаражики, от є вже з машинами також. Музичний транспорт великий, той, який сам їздить, який можна пускати для великих ігор на вулиці, вдома, кеглі. Вау! Ну, я надію, що вам сподобався цей огляд. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, на чому зупинитися, що ще дозняти, буду вдячна.